Вітаю всіх. Я хочу розглянути таке питання. Відношення людей один до одного в суспільстві. Цікаво, правда? Трішечки треба поговорити про проблеми суспільства. Тому що наші люди вважають, що їм всі винні, повинні і тому подібне. Це дуже погано, коли люди так вважають, що їм всі винні. Багато агресії серед, через ТЦКшні дії. Це зрозуміло. Це просто кошмар, коли одних закинули в бусик, інші самі прийшли добровільно, їх не відпускають, ще щось, ну проблем багато. Агресії багато. Давайте так. Агресія в суспільстві. Я хочу розглянути цю тему. Агресія в суспільстві. Чому? Чому стільки її агресії один до одного? Чому люди ненавидять один одного за все, за все, за все, буквально за все? Чому роблять гидотні речі, тому подібне? Дивіться, тут багато, по-перше, захист своїх інтересів. І якщо казати про те, що не всі це роблять. Королева мечів – це внутрішні проблеми наші. Ось тут вона показує наші внутрішні проблеми, які виходять на новий рівень. Дуже багато цих проблем. Кінцевий результат який цих проблем? Знову Верховна Жриця. Все всередині. І три старші аркани. Розумієте, куди, куди ми рухаємось? Ми рухаємось туди, що люди починають, як вам сказати, доходити до крайнощів. Агресія, колісниця – це рух, це тріумф, перемога, рух, але це дуже швидкісна, імпульсивна карта. Розумієте? Ми порушуємо баланс дуже сильно. Якщо так казати, про агресію. Далі, дивіться, сімка жезлів – це захист інтересів своїх. Це, наприклад, захист держави, теж все сюди. Але при цьому, при цьому ми забуваємо, що не всі роблять це і не всі повинні це робити. Наприклад, за несправедливість цю агресія. Багато внутрішніх ворогів. На жаль. І в нас так виходить. Давайте так. Агресія в суспільстві. Чому так багато агресії один до одного? Чому так багато агресії один до одного? Давайте тут буде. Ось, знову королева мечів. Вона була. Ви знаєте, зміна етапу. У нас новий етап життя починається. Трійка кубків – це суспільство. Ось наше суспільство. Суспільство виходить на новий рівень, де вони не вміють сприймати реальну інформацію серйозно, якщо вона є.
І двійка жезлів. Ми рухаємось в два напрямки, два варіанти, що немає стабільності, повний дисбаланс. Кінцевий результат який? Ось вона, стабільність, баланс. Нам треба виходити на реальний баланс, щоб люди навчились жити в тому, чому є. Причому навчились жити так, щоб не було негативу. Ось карта влади. Карта влади нашої. На жаль, ось ця влада повинна забезпечити людям це життя. Адекватне життя, щоб всі могли існувати і не було агресії, негативу, і люди спокійно могли знаходитись вдома. Я вам розказала свою ситуацію, неприємну дуже. Це дуже неприємна ситуація, коли мені повертатись додому, а там кошмар. Далі, що робити з цими людьми, вирішуватимуть власники той квартири, яку здали. Це не моє питання, це питання власників. Взагалі тут, якщо люди орендують квартиру, це власники тієї квартири повинні розуміти, вони готові за це нести відповідальність чи не готові. Перш за все, вони повинні вирішувати з цими питаннями, з цими людьми. Якщо хтось дає квартиру. Я здавала квартиру, я знаю, що це, я вирішувала питання з квартирантами всі. Це нелегко, але треба контактувати з людьми і знати, хто заселяється, і щоб не брехали. Вибачте, коли я вияснила, хто, я була в шоці, там збрехали. Там не було не, не ті, хто заявлений. Не ті. Не сім'я. Там були інші троє людей. Ну, ось так вийшло. Прикольно, правда? Невідомі люди. Зовсім люди не знали, хто там. Це вже недобре. Це вже дуже погано, насправді. Багато брехні ще вилазить. Це не повинно так бути.